Насправді, коли нас багато і ми діємо в синергії, це чудово і так має бути, і ми тоді міцніші. Але все починається дійсно з кожного фрактала, з кожного квадратного метра, з особистості. Саме так називається наша наступна номінація.
А для вручення премії «Скарб нації» в номінації особистості я запрошую видатну людину, народний артист України, заслужений діяч мистецтв України, керівник заслуженого академічного народного хору України імені Георгія Верьовки Ігор Курилів.
Доброго вечора, високодостойне товариство.
Нагороджується генерал-майор, заступник начальника Національного університету оборони України, Герой України Ігор Гордійчук.
Дякуємо вам. Низький вам уклін за все. Це ваше. Це ваша нагорода.
Ігор Володимирович, генерал-майор Збройних сил України із позивним «Сумрак», понад тридцять років служить країні. У дві тисячі чотирнадцятому році під час оборони Савур-Могили отримав тяжке поранення. Пройшов складну реабілітацію і продовжує нести службу та передавати знання молодому поколінню.